Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. У так званій сірій зоні в районі окупованої Горлівки відзначена поява піхотних груп терористів Д Н Р у формі військовослужбовців Збройних сил України. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав координатор інформаційного спротиву, народний депутат Дмитро Тимчук. У складі даних груп відзначається наявність мінометів і гранатометів. Як мінімум двічі зафіксовано ведення мінометного вогню у напрямку Горлівки, зазначив експерт. Також, за даними інформаційного спротиву, з боку Донецького аеропорту на нейтральну смугу вийшла снайперська група бойовиків і на протязі декількох годин вела вогонь по підрозділах сил АТО в районі Дослідного. Вогнева підтримка цієї снайперської групи виявлялася в роботі вісімдесятидвохміліметрового міномета і двох кулеметів з боку «Спартака», працювали з руїн в приватному секторі селища. З цього ж напрямку працювала ще одна група снайперів, додав Тимчук. Національний банк України на одинадцяте січня зміцнив курс гривні по відношенню до долара на двадцять три копійки, до євро на двадцять дев'ять, до рубля на чотири копійки. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: двадцять три гривні п'ятдесят копійок за один долар С Ш А, двадцять п'ять гривень двадцять чотири копійки за одне євро і три гривні двадцять дві копійки дають за десять рублів Російської Федерації. Північна Корея пригрозила ядерною відповіддю на перекидання Сполученими Штатами Америки в Південну Корею стратегічного бомбардувальника Б п'ятдесят два з крилатими ракетами і ядерними боєголовками. Про це йдеться у статті «На атом атомом. Це наша відповідь», яку одинадцятого січня опублікувала центральна в К Н Д Р газета «Нодон Сінмун». У понеділок розміщені у Південній Кореї американські війська було приведені у стан найвищої бойової готовності. Наказ віддав командувач американськими військами в Південній Кореї генерал Кертіс Скапаротті при відвідуванні ним авіабази Осан. Зазначається, що цей крок був зроблений на випадок можливих військових провокацій з боку Північної Кореї, яка у січні оголосила про проведення випробування водневої зброї. Як повідомляв обозріватель, на початку січня у Північній Кореї пройшли випробування водневої бомби, яка супроводжувалася потужним землетрусом. Низка країн засудила дії К Н Д Р, а Рада безпеки О О Н провела з цього приводу екстрену нараду. Бойовики чотирьох екстремістських угруповань Філіппін об'єдналися і оголосили про створення на острові Мінданао провінції халіфату ІДИЛ. Бойовики присягнули на вірність ватажкові діючої в Сирії та Іраку Ісламської держави Абу Бакр аль-Багдаді. Очолювати філіппінську провінцію цього халіфату буде один з лідерів терористичного угруповання Абу Сайяф Інсілон Хапілон.
Австралійський експерт Грег Бартон вважає, що події на Філіппінах є свідченням зміни бойовиками ІДИЛ своєї стратегії. Розуміючи, що у Сирії та Іраку належить за... <clears throat> буде тривати затяжна боротьба, вони займаються пошуками альтернативних територій для своєї діяльності, сказав експерт. Створення на Філіппінах халіфату ІДИЛ представляє велику небезпеку для самих Філіппін та сусідніх країн, вважаючи, що незабаром саме місцеві жителі можуть стати головними мішенями для терористичних атак цих бойовиків. Як мінімум два напади на вихідні з, з, на вихідців із Азії відбулися у неділю десятого січня в Німеччині у місті Кьольні. Про це повідомляє Deutsche Welle. За інформацією правоохоронних органів, група з дванадцяти осіб атакувала шістьох пакистанців. В результаті зіткнення два іноземці з травмами доставлені в лікарню. Пізніше п'ять чоловіків напали на тридцятидев'ятирічного громадянина Сирії, який отримав легкі поранення. Поки невідомо, чи є зв'язок між цими двома нападами. Кельнська газета «Експрес» повідомляє, що група рокерів, футбольних хуліганів і викидайл домовилися через Фейсбук влаштувати в центрі Кельна полювання на людей. Представник поліції ці відомості поки не підтверджує. За його словами, слідство з'ясовує, чи були ці напади скоєні на ґрунті ксенофобії. У той же час німецькі ЗМІ повідомили про свіжі випадки сексуальних домагань з боку мігрантів у місті Лейпціг і Гамбург, а також про напад сирійського та афганського біженців на французького бізнесмена єврейського походження. У вісімдесяти шести країнах світу вже дванадцятого січня опублікують книгу Папи Римського. Твір, який отримав схвалення Ватикану, має назву «Ім'я Бога Милосердя». Праця Франциска являє собою сто сторінок, на яких зібрані діалоги між понтифіком і італійським журналістом Андреа Торніеллі. Папа Франциск в основному присвятив свою книгу роздумів про суть Божого милосердя, а також доброму відношенню до ізгоїв суспільства, зокрема до ув'язнених. І на завершення про погоду. У понеділок територія України все ще буде знаходитися в зоні антициклону поміж двома потужними повітряними масами над сходом та заходом нашої країни, тому триватиме відлига, але з рясними опадами. Докладніше по регіонах. У західних областях малохмарно, місцями короткочасні дощі і мокрий сніг. Температура вночі від двох градусів морозу до двох тепла, удень у межах одного-шести вище нуля. На сході України сніжитиме і буде холодніше. Температура у темну пору доби в межах трьох-десяти градусів морозу. Вдень сонце прогріє повітря лише до мінус чотирьох плюс двох градусів. На півдні теж очікуються незначні опади, температура повітря коливатиметься між позначками двох градусів морозу, чотирьох тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до чотирьох-десяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут теж буде мокро, від двох до восьми градусів морозу вночі та мінус чотири плюс один очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з Обоз ТВ і будьте здорові!